Доброго дня усім! Нехай Господь вас благословить. І напередодні святого для усіх християн свята Пасхи хотілося б порозмовляти на цю тему. Так що ж таке Пасха? Це договір. І часто люди кажуть, ну це святе, коли кажеш їм, що це неправильно, це не по Біблії. І дуже часто у відповідь можна почути, ну розумієте, ви наступаєте на святе. Да, у кожної людини є свої святі моменти, свої святині, але ми забули, що є Бог і у нього теж є свої святі речі. І саме таке святе – це його син Ісус, якого Він віддав. Ми дуже часто говоримо про свої святині, але забуваємо про найголовнішу святиню – це є Бог. І Пасха – це не просто там якесь свято, обряд, знаміння, якісь чуда. Не, не просто, що ось Бог спас нас від смерті. Пасха набагато-набагато більше. Якщо вас зацікавило це питання, ця тема, і ви не належите ні до жодної церкви, то напишіть мені, і ми разом з вами будемо вивчати біблійні уроки і щодня знаходитися у духовному спілкуванні.